Ми мали одружитися, у, як він повернеться з армії, да, у серпні. Ми навіть обрали дату, все мало бути дуже добре.
Анастасія Македонська переїхала у Рівне з Бахмута у травні минулого року. Її наречений Родіон Кузнєцов у цей час покинув Маріуполь, який боронив майже три місяці, і потрапив у російський полон. Телефонний зв'язок між закоханими обірвався. Відтоді Анастасія намагається усіма способами розповісти про нареченого якомога ширшій аудиторії. Так сподівається дізнатися про нього бодай якусь свіжу інформацію.
дев'ятого травня минулого року, якраз сьогодні, останній раз він мені написав повідомлення, що любить, сумує, тримається, і вони чекають на якесь рішення щодо виходу з Азовсталі, або будуть залишатися тримати оборону, або будуть якесь прийматися рішення щодо них. Це було останнє його повідомлення. З того часу він на зв'язок більше не виходив.
За словами нареченої, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, Родіон Кузнєцов саме завершував строкову службу у Маріуполі. сімнадцятого травня його мали демобілізувати.
Ми мріяли про сім'ю, про дітей, він і я. Як мінімум двоє. Хотіли дівчинку і хлопчика, все як треба, баланс. Навіть ім'я придумували, тобто про все мріяли, бути разом. От. А зараз моя мрія – це хоч на хвилиночку голос почути. І побачити, знати, що він в порядку, і мрію про обмін, в якому я його побачу.
Після початку російського вторгнення Родіон підтримував контакт з нареченою через короткі повідомлення з невідомих номерів. Розповідає, надсилав їх приблизно двічі на місяць. Після того, як зв'язок обірвався, Анастасія дізналася від Червоного Хреста, що він живий і перебуває на території Росії. Кілька разів отримувала звістку від коханого від полонених, яких обміняли. Крайній раз це трапилося у вересні.
Родіон дуже добра людина, дуже сильно. Він цілеспрямований, він такий, знаєте, людина, яка любить справедливість дуже. Завжди бачить у всьому позитивні моменти, не так, як я. Я такий трошки песиміст, а він завжди оптиміст. оптиміст. Він завжди мене підтримує у всьому. На чорне він завжди каже біле.
Анастасія Македонська каже, вірить у нашу перемогу і не знімає з безіменного пальця подаровану коханим обручку. Максим Коломис, Микола Мельничук, Суспільне новини Рівне.